Вітаю! Мене звуть Юлія. Тема мого виступу – найбільше з перемог – уміння прощати. Але я б змінила інтонацію цього вислову і поставила по кінці знак питання. Найбільше з перемог – уміння прощати? Чому? Тому що ця тема дійсно дискусійна. Я вважаю, що кожен вирішує сам, виходячи з конкретної ситуації, прощати образу, зло чи ні. Так, ситуації бувають різні. Багато шановних людей і мудрих книг вчать нас бути милосердними, бути сильнішими і прощати своїх кривдників, бо це і є перемога над злом. Це і є наше звільнення від образи. Згодна. У певних ситуаціях це справді так. І впевнена, що кожна людина повинна вміти пробачати. Це стосується рідних, близьких людей. Адже на них не можна довго злитися. Навіть якщо завдана кривда здається нам дуже глибокою, все одно з часом ми відпускаємо образу і пробачаємо. Це з рідними. А як же бути з нашими ворогами? Ворогами, що плюндрують нашу землю. Пробачити? Пробачити за смерть наших людей? Пробачити за тисячі осиротілих дітей? За зруйновані ракетами домівки? За нашу перериту снарядами і нашпиговану мінами землю? Моє слово «ні». Перемога над ворогами можлива тільки в бою. Тільки тоді, коли на нашій землі не залишиться жодного окупанта, кожен з нас відчує. Це перемога. А виявом нашого милосердя буде те, що ми не будемо мститися, руйнуючи їхні міста і села. Ми не будемо вбивати мирних жителів. Бо наш народ завжди прагнув миру і злагоди. А з тим, хто прийшов до нас зі зброєю, злагоди не буде. Хіба що мої правнуки змінять думку і заговорять про співдружність. А поки що ні. Це моя позиція. А ваша? Дякую за увагу. До побачення.